Доброго ранку, малята! Я вас сьогодні запрошую у подорож до ярмарку. Дітки, погляньте, це базар. На базарі багато чого продають. Так, ви зі мною згодні? Дітки, а давайте розглянемо, що саме продають на ярмарки. Це овочі. А де овочі ростуть? Як ви гадаєте? Вірно, овочі ростуть на городі. А що ще продають? Давайте з вами розглянемо. Вірно, це фрукти. А де фрукти в нас ростуть? Як ви гадаєте? А фрукти в нас ростуть в садочку, на деревах. Молодці! А який же ярмарок без загадок? Ось у мене є чарівний кошик. В ньому овочі та фрукти, які я придбала на ярмарку. І буду вам загадувати, а ви будете відгадувати. Ну що, давайте починати? Під землею народилась і для борщика згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Це, малята, картопля. Це овоч чи фрукт? Так, це овоч, який росте під землею. 100 одежинок і всі без застібок. Хто ж це до нас завітав? Вірно, це капуста. Це що, овоч чи фрукт? Овощ, який росте на землі. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Ану, малята, як ви гадаєте, що це? Яблучко, вірно. Це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт, який росте на дереві. Синя накидка, хвостик, як нитка, смачна і зваблива, називається Слива. Це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт, який росте на дереві. Молодці! Де, малята, ми сьогодні з вами подорожували? Вірно, на ярмарку. Що ми з вами бачили? Фрукти та овочі. Ми їх з вами, дітки, пригадали. Ви сьогодні були великі молодці. Тепер ви знаєте, де ростуть овочі і на чому ростуть фрукти. Молодці, малята! До побачення, до нової зустрічі!